Да. Я з ПК. За лайки є щось? А, немає смислу. Ми не назбираємо лайків, ребята. Ми за такий короткий час не назбираємо лайків, короткий стрім. Так що, вибачте, поки що вечірній стрім тільки для донаторів. Ну там донаторів, ну 3 копійки, коротше, з копійками, я ж кажу. Перві у нас оці розіграші, вони зараз будуть, буквально 15 минут осталося до роздачі призів. І що ви думаєте, донати є? Ні, немає. 111 гривень і 20 гривень. Все. Да, один чоловік двадцятку закинув і один 111. У нас всього два учасника. Призів навалом, тут тисячі на 4 призів, якщо не більше, мабуть, тисяч на 5. Ну, просто я готовий з ними розстатися. Ну, начальні оці ось розіграші, так як ми давно після великого перерива, люди не знають, забули вже, деякі не участвують, які раніше участвували. Того не буде такого наплива. Просто зараз буде роздача халяви від Володимира та і все. Через 15 минут віддам ці всі призи, сделаю відеоконтент, ну і все. Подумаєш, я не ті 4 тисячі не збіднію і не збагатію. Отдам та і все з кінцями.